Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі каратись і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить. Прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня Соборності України. Відзначення Дня Соборності символізує нерозривний зв'язок між усіма поколіннями борців за вільну Україну, демонструючи перед усім світом неподільність української землі і непохитність української нації. Сьогодні, коли Україна переживає непрості часи, поняття соборність та неділимість набули нового значення, загострилось їх розуміння. Ланцюги єдності – це нагадування про те, що сила нашої держави у нероздільності українських земель, а сила народу в єдності людей. У цей знаменитий день щиро зичимо вам міцного здоров'я, щастя, добра, злагоди, довгоочікуваного миру та глибокої віри у гідне майбутнє рідної України.